Привіт, друзі! Я знаю, ви любите подорожувати. Тому сьогодні я запрошую вас разом зі мною відвідати одне незвичайне, навіть казкове місце, де ми зможемо побачити багато цікавого та погратись. Ну що, готові? Тоді заплющте очі і рахуйте разом зі мною. Один, два, три. Нашу подорож почали. Ой, що ж це за місце таке? Сонце, планети, місяць, зорі. Ми потрапили у космос. Тут все космічне, навіть ігри. Тож запрошую вас до гри «Який, яка, яке». Давайте доберемо слова ознаки до слова сонце. Сонце яке? Кругле, гаряче, ласкаве, яскраве. Далі. Місяць. Який? Гарний, круглий, рогатий, космічний, нічний. І зірка. Яка? Золота, загадкова, нічна, космічна. Супер! Ви так влучно підібрали слова ознаки. Друзі, а давайте з нашими космічними словами складемо речення. Місяць один, а зірок багато. Місяць схожий на окраєць хліба, а сонце на м'яч. Друзі, мені дуже сподобалося подорожувати з вами, але прийшов час додому повертатись. Тож заплющте очі і рахуйте разом зі мною. Три, два, один. Ось ми повернулися додому. Дякую, що подорожували зі мною. До наступних зустрічей!